Коли сонечко за вікном, просто неможливо сидіти вдома. Лижі, поход, гори, мандрівки – це все те, що рятує в цій країні і дозволяє відчувати себе живим.
Це коли вийшов з дитиною в гори, чоловік пішов перший, бо вже довго чекав. Дитина знає, що папа чекає, але вона в своєму світі так і продовжує жити. І це насправді дуже прекрасно, бо ми, дорослі, вже давним-давно забули про такі явища, як життя в моменті. Всіх запрошую на наш теплий норвежський канал про життя в Норвегії, про адаптацію в Норвегії. На цьому каналі я розповідаю про наше прекрасне життя в цій неймовірній, неймовірно холодній і прекрасній країні Норвегії, яка так нас закохала в себе. І, звісно, дуже хочеться ділитися всім цим прекрасним з оточуючими. Тому всіх запрошую на свій канал і гарного вам перегляду і теплих вам відео.
Поки йшли в гори, побачили ось такий цікавий будиночок, який застілений мхом або травою. І це насправді дуже часто можна побачити в Норвегії. Ну і моя дитина, яка просто обожнює бути на вулиці, дійсно норвежська дитина, яка трошечки дика і ні дня не може прожити без того, щоб вийти подихати на вулиці. Зараз в Норвегії справжня весна, час від часу в нас ще йде сніг, на вулиці кінець квітня, і ось такі прекрасні підсніжники ми знайшли по дорозі в гори.
Хто, хто як я, ще мріє про прекрасний дом в горах, серед лісу. Фото?
Один факт про мою дитину, то що вона обожнює робити фото і дивитися потім на наші сімейні фотографії. Це єдина екран, єдиний екранний час, який в нас існує в житті дитини.
І куди ми йдемо? Мірос? Куди йдемо? Сісі смажить?
Да.
Так. А далеко ми йдемо?
Да.
В гори, в ліс?
Да.
Чи на океан?
Ну.
В ліс, так?
Да.
Ну, пішли до папи, бо папа нас вже зачекався.
Зараз життя потрошки оживає після тої довгої полярної ночі, яка застала нас тут в Норвегії. Ми живемо на півночі, далеко на півночі, і наші полярні ночі довжиною два, а то й більше місяця. Тому, коли ми маємо змогу піти кудись далеко в гори, ми одразу користуємося цією можливістю.
Зовсім скоро вже сезон літній, коли ми будемо ходити в ліс, збирати ягоди, збирати гриби, насолоджуватися сонечком, бо будуть замість полярних ночів будуть світлі дні двадцять чотири на сім, і вже зараз, в кінці квітня, можна спостерігати за тим, як небо стає світлішим і світлішим вночі.
Ну ось ми і дійшли. Дійшли, а тут купа-купа снігу. І ось такий неймовірно шикарний вид.
Ви тільки уявіть, наскільки чарівна ця країна. Оком просто не можна, неможливо охопити цю неймовірну красу, цю безмежну красу. Я всі ці роки, що живу в Норвегії, я не можу звикнути до того, наскільки могутні, наскільки необмежна, необмежні красою ці гори.
Ось такий маленький домик. На норвежський називається, на норвежський це Гаупагюка. Гаупа. Гаупагюка. Гаупа. І мій чоловік, який відгрібає мангал, він думав, що тут вже все розтаяло. Але насправді, ось де вони, ось де люди робили мангал, зай. Але ми будемо робити на, <coughs> на місці. З таким неймовірно шикарним видом. Це, це ж просто, це ж просто щось нереальне, ю-моє. Треба ж було комусь придумати таку реальність. Вже видніється містечко, в якому ми живемо. І воно все без снігу. <coughs> Сніг розтаяв. Пристань для лодок і для робочих лодок, для сермака, рибної ферми. І ці безмежні гори.
Якщо ви спитаєте, чи сумно моїй дитині ходити в такі походи замість майданчиків і так далі, то я вам скажу, що ця дитина виросла на цьому. І це її повітря. Вона обожнює ходити в походи, вона, він обожнює Допомагати мамі, папі. Всю гору, яку ми йшли сюди наверх, він пройшов сам. Час від часу це було, був глибокий сніг, тому доводилось дитину піднімати, але дитині нема трьох років. Це, це просто його життя, це просто його повітря, він цим живе. І я навіть скажу, що мені це дуже і дуже подобається. Ми не були навчені такому життю, але завдяки нашій дитині ми полюбили цю природу, цю країну такою, яка вона є.
Ось там внизу наш син. Чекай, чекай, мама тут сидить. Ти далеко? Ой, Боже, ой, Боже. Ти далеко?
Це насправді така насолода знаходиться в таких містах сили, які дають тобі сили, а не забирають їх. І навіть якщо тобі треба пройти вверх декілька кілометрів, це зовсім не впливає на результат. В цій країні насправді дуже багато але, і кожен знайде свій мінус. Але пам'ятайте про те, що якщо ви відчуваєте себе своєю, своїм, якщо відчуваєте себе тут комфортно, відчуваєте себе тут живим, то неважливо, які умови, неважливо, які умови погодні, природні, це ваша країна. Це насправді наша не перша країна-іммігрант. Ми були до, до цього і в, в Америці, і в Канаді, і в Данії. Норвегія, вона має свій шарм і має свої плюси. Ніхто не, не знає, де ми будемо через пару років. Можливо, ми переїдемо в більш теплу країну. Але на сьогодні нас влаштовує більш-менш, на більшу половину нас влаштовує ця країна, аніж на меншу. Тому продовжуємо жити тут, розвиватися тут, вчитися жити по-новому, вчитися, вчити свою дитину, насолоджуватися цією, цією природою, цією красою і бути самодостатніми.
Хто? Мама? А що це таке? Це це ось тебе коса. Це, напевно, від від, від блобер.
Ну, не топать, не топать.
Настільки сьогодні класний сонячний день, теплий, що дитина, синок, сина. Тобі жарко. Дитина не захотіла роздягнутися. Хоча на вулиці не тепло.
Ну, отсюда видно наш будиночок.
Але сонечко дуже гарне.
Поки ми з вами по душам розмовляли, вже й обід зготувався. І час іти додому. Тому кушаємо і прямуємо вниз додому. Це був дуже гарний відпочинок, ми насолодилися вдосталь, посмажили смачне м'ясо. Перший раз з ягнятини, і воно було доволі таке смачне і соковите. А зараз хочу побажати вам велике дякую за те, що розділили з нами цей день, і до нових зустрічей. Бережіть себе.